Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я знову повертаюся на мій канал для того, щоб поговорити з вами про новини, які відбулися минулого тижня у Ютубі, у нашому українському сегменті Ютубу. Я пропустила минулий тиждень, тому що, ви знаєте, як і всі, напевно, люди, час від часу я відчуваю те, що схопила певне таке вигорання, певну втому, і коли ти відчуваєш, що ти нічого вже не можеш зараз робити, а треба просто собі дати час відпочити від того, що ти вже не хочеш і не можеш робити, для того, щоб повернутися повним сил і робити те, що ти любиш, вже, знаєте, на повну силу, з натхненням, з новим таким запалом. І от той час, коли я відпочивала, я побачила інтерв'ю Раміни і Віри Брежнєвої у форматі тридцять плюс. Чесно вам скажу, що я це було перше інтерв'ю Раміни, яке я подивилася. Можливо, я одна така у світі, і зараз я вас повністю доб'ю. Я та людина, яка не дивилася жодного сезону «Холостяк». Тому зараз я із задоволенням дивлюся, що розбирають мої колеги-психологи, і цим самим собі, знаєте, зберігаю час, щоб не дивитися випуски по п'ять-сім годин, які нам влаштовує С Т Б, тому що, ну, для мене, вибачте, це занадто. Це півдня ти витрачаєш для того, щоб подивитися, хто там кого поцілував, хто на кого подивився і як там поводить себе Гриша Решетняк. О, Решетніков. Да, Григорій Решетніков. Тому, ви знаєте, я подивилася це інтерв'ю, це було моє перше інтерв'ю Раміни, і на що я звернула увагу? Я хочу поговорити і про позитивне, і про, звичайно, на те, що я звернула увагу як психолог, про певний такий негативчик, але, можливо, і не негативчик, а про певні маніпуляції, які були у цьому інтерв'ю. Формат мені сподобався тим, що я вважаю, що це дуже корисно говорити про те, що життя після тридцяти не закінчується, тому що у нас є ще така певна стигматизація, що після тридцяти жінка, якщо вона там не, не, не створила родину, не має кар'єри, не має в неї якогось успішного успіха, як зараз модно, да, це транслювати у всіх соцмережах, то це вже пізно. Після, пізно після цього вже щось починати, ти вже маєш бути така повні, пов, повні, повністю а, створена така особистість, наповнена, все. тридцять років вже має все бути. І пам'ятаєте, навіть в Україні минулого року вийшов серіал про це «Встигнути до тридцяти», я його розбирала. Я розміщу посилання у інфобоксі, де обговорювалися проблеми про те, що одна дівчина була нібито на кар'єрі, да, сфокусована, що вона, в неї має бути кар'єра, інша на особистому житті. І як вони от говорили про те, що до тридцяти я маю встигнути. Одна створити сім'ю, вона весь час шукала кохання, і з ким би їй створити сім'ю, за кого б їй вийти заміж, а інша весь час намагалася чогось досягти. І от такі досягаторства у особистому житті, досягаторства у кар'єрі, нібито є такими основними чинниками, які має мати жінка до цього віку. І дівчата у цьому інтерв'ю також вони запросили Катю Сільченко як таку третю особистість.
Вони говорили про те, що у тридцять років життя не закінчується, а воно є таким ж цікавим і дещо навіть більше наповненим, можливо, чим у вісімнадцять-двадцять років, тому що з'являється певний досвід, з'являється певні е, вже розуміння того, хто ти, що ти, але е, мені сподобалося те, що вони говорять про це відверто, що і у тридцять років, і у сорок років, як говорить Віра, а ти можеш відчувати себе гарною, ти можеш відчувати себе бажаною, ти можеш хотіти чогось, ти можеш відчувати того, що тебе хочуть, що життя не закінчується з тим, як нам, да, реклама кремів після двадцяти п'яти у жінок починаються зморшки, починається проблема старіння, або пам'ятаємо фільм «Субстанція», який я, до речі, теж розглядала, як там чоловіки казали, що після двадцяти п'яти років у жінок падають гормони, в них вже знижується фертильність, і вони вже стають не, неповномірними, неповноздатними, і треба вже е, думати, кого, щоб змінити її на більш нову, більш молоду. І тут показано, що це не так. І Раміна, як людина, якій ледве за тридцять, і Віра, яка жінка, якій ледве за сорок, вони говорять про те, що у кожному з цих, з цього віку є певні свої плюси, ну і, звичайно, мінуси, як вони є у кожному віці. І добре, що вони, мені сподобалося, що вони говорять, що і у п'ятдесят п'ять жінка може хотіти жити, жити, і у шістдесят з хвостиком, і у сімдесят, як вони говорили дівчата про те, що їхні мами, коли на відпочинку, їх цікавить життя, вони обговорюють моду, вони обговорюють чоловіків, вони сміються там, чи хочуть вони, чи не хочуть стосунків. Тобто вони показують те, що у будь-якому віці ти можеш віднайти змісти для того, щоб жити. І це мені, чесно, я вам скажу, це сподобалося, тому що як практик я дуже часто стикаюся з тим, що клієнтки, молоді, успішні дівчата, і знов-таки я вже про це неодноразово говорила, що коли їм от бамкнули після двадцяти п'яти, вони починають себе відчувати вже, що часики тікають, що вони вже строки піджимають, що вони вже мають, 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 мають. І тому от такі, коли проговорюється це, коли ти бачиш приклади, це є дуже позитивним. Я пам'ятаю, що декілька років тому якийсь з журналів в якійсь соцмереж опублікував, здається, знов-таки фото Віри Брежнєвої, де казали, там тридцятип'яти чи тридцятишестилітня Вера Брежнєва без макіяжу, ви уявляєте? Вона там ще, ну, якийсь такий заголовок був, що типу вона ще там не зовсім поморщена, щось таке. На що я написала, ви що, вважаєте, що жінка після тридцяти це вже там має виглядати як якесь там спечене яблуко, да, вся бути така покрита зморшками, як і така мохом порости, да? І тому у цьому це є позитив. Позитивним мені також здалося те, що дівчата проговорюють те, що вони вже дорослі, і в них є нормальні, гарні стосунки зі своїми мамами.
Тобто вони можуть разом їздити відпочивати, вони можуть сміятися. Це вже, знаєте, такі дорослі стосунки двох нібито подружок з різних поколінь. Це теж я не вважаю, що це є ненормальним. Ти не можеш там, якщо ти вир-, тобі вже бахнуло вісімнадцять, і ти вже сказав все, всім помахав ручкою, і ніколи вже не зустрічатися з батьками, нічим їм не допомагати, чи вони тобі не мають нічим допомагати, ні увагою своєю, ні турботою, ви не можете там разом їздити відпочивати, це є все абсолютно нормально. Наприклад, я дуже щаслива, особливо коли я зараз живу за більше ніж за дві тисячі кілометрів від мами, коли вона до мене приїжджає, ми можемо з нею походити по магазинам, по, я не знаю, поговорити про якісь модні речі, про тенденції, про манікюри, про це все. Це зовсім інший рівень стосунків вже. І цим самим вони теж показують, що такі стосунки між батьками і дітьми можуть бути. Але тут теж має бути баланс, щоб це було все на рівні сепарованості, щоб це не було, знаєте, така залежність, психологічна залежність. До речі, якщо вам ця тема цікава, дайте мені знати у коментах, ми про неї поговоримо більш детально. Про сепарованість і несепарованість дорослих дітей. Що мене в цьому інтерв'ю, знаєте, так потішило, з тої, з тої точки зору, Віра прийшла, Раміна каже їй, що я давно хотіла тебе побачити на своєму інтерв'ю. Ні, ні, я не хотіла інтерв'ю, мені взагалі це не потрібно. Мені інтерв'ю не потрібно, у мене своє надцікаве життя, я така наповнена, у мене стільки всього є, що навіщо мені те інтерв'ю? Ну, по-перше, це вже перша така, знаєте, ну, не, не зовсім правда. Тому що людина, яка не, не хоче давати інтерв'ю, вона просто від них відмовляється, вона не приходить і не говорить там сто п'ятдесят тисяч слів про те, як їй це не потрібно, про те, що я вище цього всього. Це мені теж нагадало, знаєте, таку фразу, пам'ятаєте старий фільм «Найчарівніша і найпривабливіша», коли Сусанна запитала Надю: Надя, почему затягиваешь замужеством? І Надя їй так випалила таку заготовлену: а, ну мне надо как собаке пятое, мне эти мужики как рыбки зонтик. І отут е, так само, знаєте, така заготована фраза в неї була: мені головне, що я зі своєю країною, моє серце з вами, я доначу, моє серце з моєю країною, я з моїми людьми, я тут, я з вами. Ну, це все добре, звичайно, але, ну, знаєте, виглядає така, як нібито маніпуляція, заготовка, приєднання, да? Я така, як ви, я з вами. Я все це бачу, я все це відчуваю. Потім вони почали говорити, як почалася війна, як вони не могли їсти. Знов-таки, це все приєднання до того, що відчували всі ми в ті часи. Ми всі скролили новини, ми всі не їли, не пили, не спали, ми абсолютно забули про, про власний догляд, про гігієну, про все. Ми ходили як ті чуні, але ми нічого не могли з собою зробити, тому що це просто шок не вкладався у нас в голові. І ми всі, в той час ми всі схудли, і Катя Сільченко про це говорить, да, що вона схудла в той час.
Ну, таке було у всіх тоді. І цим знов-таки вони підтверджують, ця така маніпуляція, да, що я з вами, ми з вами, ми такі, як і ви, ми страждаємо, ми ховаємося там від тих сирен у бомбосховищах. Вони розповідали, що вони опинилися десь. Знаєте, як дуже часто в, в серіалах країни-агресорки раніше, вони там якесь місто, вони не називали це місто, вони там писали, там, ну, щоб не написати якісь там, вони писали Загорськ, Заморськ, Приреченськ, Зареченськ, ну щось, щось таке. Таке, таке вони так зупинилися в якомусь незрозумілому місті, всі разом і страждали, страждали, страждали. Але потім почали себе виймати, як той Мюнхгаузен, витягувати себе з болота за чубчик. І я ж все-таки думаю, думаю, ну якщо Вірі так не потрібно це інтерв'ю, чого вона на нього ж тоді прийшла? І тут е, до мене дійшло, що, ви знаєте, мені здається, що скоро ми побачимо або е, Віру е, на телебаченні, як ведучу якогось нового шоу. А чому мені так здається? Тому що ми знаємо, що вона а, в близьких стосунках завжди була з нашою теперішньою владою. Да, вона часто з'являлася в їхніх шоу, а ми пам'ятаємо, що вона знімалася навіть в фільмах. Тобто в них є гарні або приятельські, або дружні, або бізнес-стосунки, і канали, які асоціюються з нашою теперішньою владою, можуть запросити Віру бути ведучою якогось нового шоу. Чому б і ні? До речі, ми бачимо, що Віра досить непогано говорить українською мовою, як, як виявилося. Тому це, можливо, такий, знаєте, прогрівчик, щоб вона знов з'явилась у нашому інфопросторі. Далі. Катя весь час нахвалює Віру. Боже, Віра така, Віра і Віра і на стилі, знає, що робити. Віра і знає, як їсти, як спати. Вона така мудра, вона така класна, вона така просунута. І тут мені пригадалося, що Брежнєва хотіла починати е, яку свою діяльність по особистісному зростанню. Тобто, це, можливо, знов-таки прогрів на, можливо, на черговий курс марафону Віри Брежнєвої, що от вона знає, як жити після розлучення, вона знає, як жити після сорока, вона знає, як виглядати чудово, вона знає, ну, тобто вона знає все. Віра фахівець. Ну, дівчата, звичайно, почали там закидатися певними психологічними такими ніштячками, які вони знають, там почули, да, про любов до себе, про самоцін, про цінність себе, про самодогляд, про самодопомогу. Віра почала говорити про е, техніки благодарності, які вона практикує. Так, знаєте, ніби між слів. Не, не двадцять п'ятий кадр, а таке, говорить, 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 бах, кинула такий гачочок. Там я знаю практики вдячності, як їх проговорювати, як вони допомагають. Опять говорить, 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 бах! А я дуже гарно знаю, як харчуватися, щоб не було погано, тому що от я їла картоплю, а потім я перестала їсти картоплю, я стала почувати себе краще, а потім я відмовилася від алкоголю, від кави. Ой, да як же ти чудово виглядаєш, ой, да, дякую, як же, бо да, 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 це все тому, що я не п'ю, не курю.
І взагалі знають е, тайни, я, е, таємниці, як виглядати гарно. І от мені здається, що Катя була запрошена туди, як, знаєте, така е, непряма реклама, непрямий рекламодавець. Тому що якщо прийшла Віра Брежнєва і почала говорити, я створюю марафон, я там роблю те-то, те-то, те-то. Ну, це виглядало, як роблять більшість блогерок, що я запускаю марафон, я запускаю свою лінійку одягу, я роблю те, я роблю все. І знов таки, між рядків. В мене є своя лінія косметики. Я не знаю, чи є ця косметика в магазинах Єва. Якщо ви бачили її, то напишіть, можливо, хтось вже користувався, як вона вам, чи ви бачили взагалі її у продажі в нашій країні. І все так, знаєте, між рядків. І отакі непрямі, непрямі продажі, вони дуже гарно спрацьовують. Тому мені здається, що це інтерв'ю Вірі Брежнєвої було ну дуже потрібно, щоб знов повернутися в наш український інфопростір. Тому що повернулися з Лободою з Росії вони приблизно в один той самий час, але якось Лобода, вона сразу пішла, так, знаєте, нахрапом, коли ще, ще до неї була і певна ненависть, і все, і вона не вистрілила. Вона ловить багато хейту і зараз, і вона зловила багато хейту. А Віра, вона така, знаєте, дуже... От що мені в ній, в ній, чесно кажучи, зараз вже подобається, хоча, хоча коли я була молодша, мені, мене в ній це дратувало. Раціональність. Я завжди помічала, яка вона раціональна. І чому це так? Вона виросла в дуже бідній сім'ї, вона про це не раз говорила, в багатодітній родині, де було четверо дітей. І, звичайно, в тебе є два шляхи. Або ти е, йдеш до дна, або ти е, гребеш, гребеш лапками для того, щоб піднятися з цього дна. Ви, е, Віра обрала і другий шлях для того, щоб піднятися. І вона знала, я маю ціль, я маю її досягти. Плюс раннє заміжжя, раннє материнство, вона розуміла, що на ній є певна відповідальність. Я пам'ятаю її давнішнє інтерв'ю і Каті Осадчі ще у світському житті, я завжди називаю свинський, у мене вже язик сам починає говорити це слово. Що вона говорила про те, що я людина раціональна, я не люблю такі безділушки речі, не люблю всякі там статуеточки, я не люблю е, якісь там жінки, які, речі, які люблять е, більше жінок, тому що для мене це проведення лише грошей, я люблю речі якісь такі певні, базові, такі, які потрібні, які мають цінність. Тобто вона дуже раціональна жінка. Вона завжди знала, чого вона хоче, як вона може цього досягти. І всі емоції а вона в собі, в собі, скоріш за все, просто приховувала, задавлювала, і, і щоб ми їх просто не бачили, щоб вона їх не відчувала. Тому, можливо, все-таки відбувалося в її житті так, як воно відбувалося. І саме тому вона не хотіла прийти на інтерв'ю просто до Раміни, тому що якщо б вона прийшла просто на інтерв'ю, постало б дуже багато питань про її шлюб, про всі плітки, які були, коли, як вона одружилася з Костянтином Меладзе, про те, як вони розлучилися, ті плітки, які були під час їхнього шлюбу. Все те, про що вона не хоче говорити, тому що вона не хоче, мабуть, псувати стосунки зі своїм бувшим чоловіком, як людина раціональна, яка розуміє, який в нього вплив у шоу-бізнесі. Тому вона обрала такий формат, який буде говорити тільки про проблеми віка тридцять плюс.
І, тобто я і засвітилась, і не говорю про те, що мені незручно. Да? І рибку з'їсть, і далі ми не будемо продовжувати, як звучить ця фраза. От, от такі моменти мені здалися в цьому інтерв'ю. Тому, якщо ми скоро побачимо Віру у якомусь проєкті е, один плюс один, ТЕТ і інших пов'язаних каналів, тому я думаю, що ми не будемо цьому дивуватися. А, і якщо ми побачимо, що буде якась масивна така реклама її нових курсів і її косметичного бренду, я теж думаю, також думаю, що це пов'язано з цим. Це такі речі, на які я хотіла е, звернути вашу увагу. Що ж, на цьому я закінчую сьогоднішнє моє відео. Я всім бажаю мирного неба, я всім бажаю найшвидшої перемоги нашої країни, щоб нарешті настав спокій, тому що я, звичайно, знаю все, що відбувається. Це, мабуть, теж було, знаєте, таким м- певним, не, не знаком, а певним таким, тим, що я відчуваю теж вигорання, тому що весь час працюючи з нашими людьми, весь час спілкуючись з моєю родиною, ти переживаєш це все дуже-дуже гостро, що відбувається. Я бажаю, щоб наша країна скоріше отримала мир, щоб ми перемогли і нарешті мирне небо з сонечком весь час сяяло над нами. Лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал, задавайте ваші питання, тому що я на них реагую і я по них створюю свої якісь нові відео. Мене легко можна знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Ви можете стукатися туди у директ, якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете записатися на особистісну консультацію, які проходять онлайн. Тому пишіть, звертайтеся, лишайте коментарі, ставте лайки для просування цього відео і каналу, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!